Сьогодні я вам покажу життя Catnap. Catnap встає і йде вниз по сходах. Зовсім не швидко, бо тільки прокинувся. Бачить, що тато порається на кухні, сідає за стіл, чекає, поки тато дасть йому печиво з, з чаєм. Catnap бере чай та печиво. Їсть печиво і запиває його чаєм. Потім Catnap іде на, на гору вже з енергією. І сидить, дивиться телевізор. Потім, та, потім тато теж йде на гору дивитись, дивитися телевізор з Catnapом. І готуйтеся, друзі, що це, мабуть, буде в інших відео. Далі, далі Catnap іде порозважатися з татом. Тому він бере сніжки і, і наповну. І наповну їх буде закидати на тата. Він стає недалеко від дому, а тато ще має за ним іти, іти, йти. Тато стоїть біля дому, а Catnap кидає сніжок перший. Catnap, Catnap попадає, і, і його тато теж. Catnap знову кидає і попадає. І, і його тато промахується. Останній раз Catnap промахується, а його тато виграє. Тож його тато його усинає на, на десять хвилин. Готуйтеся, друзі, це так не завжди, а лише якщо його тато виграє. Catnap прокидається знову. Його тато стоїть біля ліжка. І, кет... і дає потім Catnapу пра... Catnapу пряник. Catnap його йде їсти на сходах. І чекає свого тата, щоб вони ще трошки погралися в сніжку, полазили по деревах і все таке, що котам подобається робити. Тато виходить на вулицю, а Catnap іде за ним.
Потім Catnap, Catnap намагається з, е, зі своїм татом залізають на дерево і потім падають з нього. Це добре, що вони коти, бо вони можуть падати на лапи постійно. Catnap вище забрався, бо Catnap, бо Catnap не такий, як його тато вже. Catnap знову намагається з- з- залізти на, на саму вершинку, но постійно під, підслизується. М, Потім намагається його тато, але, але він не може взагалі. Майже. Catnap чекає, аж поки тато там не зробить свої маневри, які знає від своєї мами. Нарешті. Нарешті тато трошки відволікається і йде до своїх друзів. Це його черга подив- подивитися і поговорити з їх з, з його друзями. Поки м, і він зараз йде до Догдея, е, там, і, і там буде ще моя мама, точніше, мама Кетнепа. І додому посилають його сестру Кетфін. О, Вона біжить з усією швидкістю, а Catnap просто лежить собі в ліжку. Кетфін приходить в кімнату Кетнепа, пробуджує Кетнепа і каже, що це час щось приготувати. Catnap погодився, і- а Кетфін вже йде в- вниз. Вона сідає ногами на, на стіл, руками за голову. Catnap готує їй трошки кофі, зовсім трошки, бо, вон, бо він не хоче, щоб вона була crazy. А вона вже crazy, бо в Догдея вона весь час пила кофі. М, Нічого більше. Catnap сідає біля неї, а потім вона сідає кудись в інше місце, щоб з братиком не сидіти. Нарешті вони заспокоїлися. Настала ніч. Catnap іде, іде в своє ліжко. М, м, Десь, десь, о, о, десь, десь при, десь при, десь при, М, е, При ранку при... десь, десь коли вони обидва вже йду, йдуть до сну, е, приходять їхні, їхні батьки. Catnap засинає, а, ки- а, але не забуває ус- за- зробити так, щоб його сестра теж заснула. Його сестра пі- пішла на пуфік, щоб засинати, бо ліжко вдома було одне. А не питайте потім, де батьки сплять, бо батьки сплять в... бо батьки сплять на диванах. Ну що ж, друзі, ми на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!